11 клас. Лабораторна робота № 4. Тема: Визначення температурного коефіцієнту опору металу. Мета: побудувати графік залежності опору металу від температури, визначити температурний коефіцієнт опору металу. Обладнання. Прилад для вимірювання температурного коефіцієнту опору. Посудина з холодною водою. Посудина з гарячою водою. Авометр. Термометр. Паличка для змішування води. З'єднувальні проводи. Штатив з муфтою і лапкою. Перед виконанням роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи та пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики. Виконання роботи. Завдання перше. Дослідження залежності опору металу від температури. Крок перший. Збираємо установку відповідно до рисунка, наведеного в інструкції до роботи. Крок другий. Опускаємо пробірку з катушкою в посудину з холодною водою так, щоб котушка була у воді. Крок третій. Приєднавши до затискачів авометр, вимірюємо опір катушки та температуру обмотки. Крок четвертий. Вийнявши пробірку з катушкою з посудини, доливаємо у неї трошки гарячої води та перемішуємо. Крок п'ятий. Опускаємо пробірку з котушкою у воду і через 1-2 хвилини вимірюємо температуру та опір котушки. Крок шостий. Повторюємо дослід кілька разів, змінюючи температуру води та вимірюючи опір котушки. Результати вимірювань заносимо у таблицю.
Крок сьомий. За даними експерименту будуємо графік залежності опору провідника від його температури. Крок восьмий. З'ясовуємо, як змінюється опір металу з підвищенням температури та яку залежність ми отримали. Завдання 2. Визначення температурного коефіцієнту опору міді. Крок перший. Продовжіть графік до перетину з віссю опору та визначте опір міді при 0 градусів Цельсію, R0. Крок другий. Виберіть на графіку точку, де максимальна температура, та запишіть для неї відповідні значення температури та опору. Крок третій. Обчисліть значення температурного коефіцієнта опору міді за формулою, наведеною в інструкції. Крок четвертий. Знайдіть у таблиці значення температурного коефіцієнта міді та порівняйте його з отриманим експериментально. Крок п'ятий. Обчисліть абсолютну та відносну похибки способом, наведеним у інструкції до роботи.